Вітаємо в ефірі програма «Дочка двох світів». Це новітній сюжет української сучасної літератури. Я з задоволенням представлю нашу креативну творчу аудиторію. Оператор ведучий Leonid gapeev, наша гостя ефіру Анастасія Кисіль.
Доброго дня.
Вітаємо. Саміра Шиян.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Гліб Дмитришин-Донченко.
Вітаю.
Вітаємо. Роман Маслов.
Вітаю.
Та молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Ми зараз послухаємо вперше в Україні під час, знову-таки, першого в Україні фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Зараз буде представлено сюжет новітньої української літератури, наші молоді автори, авторське ексклюзивне читання твору Анастасія Кисіль «Дівчина двох світів». Будь ласка.
Друге спасіння. Вони втікали. Темрява вирувала за ними хвилями. Старійшина, зранений гордістю, зірвав із себе всі обмеження і пустив у погоню саму ніщо, те, що не мало форми, але пожирало все. Люменія стискала Еміра за руку, не відпускаючи ні на мить. Вона летіла. Він ледве тримався, вже без сил. Повітря обпікало шкіру, дихати було важко, але попереду прорив, світло, свобода. Аж раптом... Ах! Крикнув Емір і різко впав. Стріла тіні пройшла йому через бік. Ні! Люменія рвонулася до нього. Тримайся, ти не маєш права помирати, ясно? Ти ще не закінчив мене дратувати. Емір посміхнувся крізь біль, скривившись. Sorry, це вже не моя сцена. Замовкни, не смій закінчувати сцену. Голос її здригнувся, але очі світилися люттю. Темрява вже наздоганяла. Вона впала на коліна біля нього, поклала руки на рану. Темрява шипіла в повітрі. Світло блищало десь угорі, недосяжне. І тоді вона зробила вибір. Ти завжди питав, хто я? Світло? Темрява? Прошепотіла вона. А я між. І зараз я дам тобі все, що в мені залишилося. Її долоня засвітилася і темрявою, і світлом одночасно. Полум'я тіні перепліталися, наче танець двох ворогів, які зрозуміли, що не можуть існувати один не без одного. Прийми мою силу, прошепотіла вона, притискаючи руки до його грудей. Але пам'ятай, я її просто так, я її даю тому, кого обрала. Тіло Еміра спалахнуло, але не згоріло. Рана зникла, шкіра світилась теплим сяйвом, очі відкрились. Він вдихнув повітря на повні груди. Я живий? Ну ти ж не думаєш, що я дозволю тобі загинути двічі, втомлено усміхнулася вона. Але її руки опустилися. Очі повільно закрилися. Емір підхопив її на руки. Люменія, ні, ні, будь ласка, прокинься. Її тіло було живим, але виснаженим. Вона була ще тут, але віддала все. І над ним, за спиною, з'явилися крила. Тепер його крила.
Розділ 10 починає з легенди. Емір стояв серед руїн, тримаючи Люменію в обіймах. Вона дихала повільно, ледве чутно. Світло й темрява в ньому пульсували, як два серця, що билися в унісон. Він відчув кожну тінь, кожен промінь. Тепер усе було частиною нього. Світ більше не здавався йому знайомим, але він бачив його по-новому, через її очі. «Ну що, Еміре?» – пролунав голос за спиною. «От ти і зробив вибір». Це був старійшина темряви. Його тіньова постать виникла з нічого, виблискуючи уламками люті. Вона мала бути наша, вона була наша. Його голос тріщав, наче скло. Нікчемна людина. Я був нікчемним, поки вона не вибрала мене, відповів Емір, підіймаючись. Його голос вже не звучав, як у хлопця. А зараз я стою тут і дихаю її силою. Я її вибір, і це зробить мене сильнішим за вас. Він розгорнув крила, чорні зовні, але крізь них проступало світло, наче зірки, що прорізають нічне небо. Ти не зможеш нею скористатися, гаркнув старійшина. Світло і темрява, вони ніколи не можуть існувати разом. Ну, знаєш, Емір усміхнувся. У неї вийшло. А я просто навчився в найкраще. Він розвів руки, потім світло тіні, незрозумілий, незбагненний, вибухнув навколо. Старійшина, захлинувшись криком, і зник у власній люті. Люменія поворухнулася, відкрила очі. Ти живий, прошепотіла вона. Я живий, бо ти мене врятувала, відповів він. А тепер моя черга рятувати тебе. Але я віддала тобі все, а я несу це далі, не як зброю, а як доказ того, що між світлом і темрявою може бути щось більше. Він простягнув їй руку, і вона взяла. Навколо них затихла буря. Небо вперше за всі віки стало сірим, а не чорним чи білим. Поміж. Розділ 11. Переслідування. Світ ловить, темрява дихає у спину. Коли вони втекли з палацу темряви, небо ще горіло червоним після битви. Люменія летіла попереду, притискаючи руку до грудей, там усе ще пульсувала сила, яку вона віддала Еміру. Віддала вижила. Хоча це вже була не вона, а хтось новий. «Ми ще далеко!» – вигукнув Емір, що біг унизу по вузькій гірській стежці. Його плечі були закривавлені, але обличчя світилося тим самим хуліганським вогником. «Далеко від чого?» – озвалася вона з неба. «Від двох найсильніших сил у всесвіті, які хочуть нашої смерті? Та ми вже виграли марафон, Еміре. Ну тоді, може, зробимо привал? Я хочу вже нарешті нормально поїсти. А то світло мене тримало, як домашню рослину». Домашня рослина з крильми, новий тренд, хихикнув Люменія, і в той момент земля під ног здригнулася.
Вони знайшли нас. Її голос став серйозним. Світло і темрява, обидва. Емір озирнувся. За ними рухався фронт. Небо темніло, а по краям пробивалися спалахи, немов світло і тінь билися просто в повітрі, женучись за ними. Вони не зрозуміють, що ми не проти них, Еміра стискав кулаки. Вони не хочуть розуміти, вони бояться, бо ми щось нове, а їхнє нове – це загроза. Люменія різко злетіла вниз, схопила Еміра, і вони рвонули у небо. За ними спалах, спалах, хвилі магії. Боляче було дихати. Ми маємо знайти місце, де нас не знайдуть, промовила вона, летячи крізь. А якщо такого місця нема? Спитав він, тримаючи за її плечі. Тоді ми його створимо. Далі десь у глибині світу. У тронному залі один з архонів уламок її крила. Вона ж і в ній все, що ми боїмося. Далі взагалі в іншому кінці світу пітьмі. Не дивився в чорне дзеркало. Вони зрадили. Тепер вони обидва наші вороги. Розділ 15. Там, де небо розривається. Битви все завмирає, навіть тиша дихає повільніше. Люменія сиділа на краю пагорбу. Її крила були складені, а в очах спокій і полум'я водночас. Поруч лежав Емір, втомлений, але живий. Його рука торкалася її пальців, ніби боявся, що вона зникне знову. То це кінець? Це лише пауза, відповіла. Світ ще не вирішив, ким ми стали. І що тепер? Вона піднялася, вітер розкидав її волосся і сукню з червоною вуаллю. Удалечінь, туди, де темне небо розривалося на частини, ніби щось або хтось наближався. Тепер ми вчитимося жити, але щось іде. Знову. Так, але цього разу не з цього світу. І раптом, якраз коли сонце вперше за багато століть почало сходити над Чорними горами, небо над ними зблиснуло. Тріщина. Світло не з цього світу, голос, що лунав з неба, ніби реальності. Люменія, тебе шукають. Вона подивилася на Еміра, а він на неї. Обоє усміхнулися, як ті, хто точно знає, пригода тільки починається. Кінець першої книги.
Дякуємо. Наші оплески, дійсно дуже такий креативний твір. Це приклад новітньої української.
Дуже емоційно, дуже захоплююче.
От, власне, перше таке запитання: а як виникла ідея створення цього сюжету?
Ідея вона виникла з того, що я гуляла з мамою на пляжі, ми були, ну, ми дивилися, і от аж до темноти, я там лазила по камінню, і в один момент я подумала, що я схожа на мавпу, яка бігає по камінню, а не в лісі. І тоді я подумала про дівчину, що народилася в пітьмі. Вона не така, як усі монстри, які народилися в пітьмі. І те, що в неї буде якась пригода у світі. А так от виникла ідея, і далі я вже розписала її.
Угу.
Анастасія, а що саме вас надихало при написанні цієї книги?
Мене надихало історія про мавпу, бо я тоді якраз, ну, я перечитала 25 мільйонів разів мавпу, і от мені деякі моменти в житті дуже нагадували її, і коли я от бігала по камінню, то я подумала про неї і вирішила написати якусь таку книгу, яку на неї схожа.
Так, дякуємо. Наші хлопці і дівчата, я бачу, хочуть теж своє запитання озвучити. Саміра, здається, хотіла запитання. Будь ласка.
Так, я хотіла запитати, чому головна героїня врятувала Еміра, а саме який фактор?
Вона його врятувала, бо вона думала, що вона його врятувала, бо вона його підвергла в небезпеці, бо вона його почала за собою водити, бо він дізнався її таємницю про те, що вона, ну, про те, що вона з темного світу, те, що вона якась особлива, але він її не боявся. І от ну, вона його почала водити, бо відчувала небезпеку про те, що її таємницю може дізнатися. І от він пішов до темряви, його там схопили, і от вона відчувала, наче якийсь долг, те, що вона його повинна врятувати, і тому вона його пішла рятувати. Але скоро, ну, в наступних книгах, вона зрозуміє, що вона його врятувала не через цей фактор, а через те, що в нього закохалася.
Угу. Дуже такий зворушливий твір. От, власне, на вашу думку, як автора сюжету, яка тут є ключова така гуманна ідея для сучасної людської цивілізації, якщо так глобально подивитися?
Ідея в тому, що треба обрати якусь спочатку нейтральну зону, щоб подивитися на одну справу з різних боків.
Угу.
Бо ми як читачі бачимо зону темряви, те, що вони бачать світло як зло. А от світло бачить темряву, як зло. І от треба якось стати, як ми глядачем, подивитися на всю цю історію новими очима і зрозуміти просто, де суть, хто правий, хто не правий. Або зрозуміти, що в кожного з них є якісь свої проблеми. І вони
Угу. Дякую. Ну, це дійсно нагадує сучасну журналістику. Є таке поняття баланс думок, і будь-яка проблема має розглядатися з різних ракурсів. І саме в літературній творчості такий підхід, він дуже, я думаю, матиме таку успішну перспективу. Ну що ж, хочеться на завершення ефіру побажати вам, Анастасія, як то кажуть, успішного плавання ваших героїв в медіапросторі. Я думаю, що настане час, і цей сюжет отримає друге дихання, десь його вже не тільки на нашому каналі послухають, а можливо вже буде якісь, скажімо так, перші публікації. От хочемо цього вам побажати. Ну а нашим...
Так, побажати, щоб вийшла скоріше ваша книга. Я гадаю, буде дуже багато прихильників. Можливо, ви станете українською Джоанною Ролінг.
Так, ну ми дуже раді, що саме на нашому каналі під час першого в Україні фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна», от ми переконуємося у тому, що читання – це не просто творчість та антистрес, а особливо коли автори ексклюзивно читають власні твори, це додатково нас мотивує, стимулює до того, щоб розвиватися і світ пізнавати. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Так, це наштовхує нас на те, що було творче вдохновління та нові успіхи. Можливо, староста наш хоче щось побажати.
Так, хотіла побажати тобі натхнення. Я також пробувала писати, знаю, що це важко буває, не хочеться, буває. Не знаю, чим продовжити, чим нагодувати цей сюжет далі, але все одно колись та й прийде це натхнення, і думаю, ти напишеш гарно, судячи з того, що ти прочитала. Чесно, мені сподобалося.
Угу. Дякую.
Дякую.
Ми приєднуємося до усіх побажань і бажаємо успішного просування сюжету в нашому глобальному медіапросторі. На цьому ефірі та нових книг.
Так, та нових книг.
На цьому ефірі дякуємо за увагу.